У лісового господарства Черкащини новий керівник – п'ятдесятитрирічний виходець із Рівненщини Юрій Кошин. В цій галузі він тридцять сім років. Десять з них працював на посаді начальника одного з кращих в нашій державі лісгоспів – Дубровицького. Представив новопризначеного головного лісничого нашого регіону його підлеглим голова Держкомітету лісового та мисливського господарства України Микола Шершун.
Рідної України.
Екс-начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Іван Шиятий не допрацював до пенсії півроку. Заяву на звільнення написав сам. Причина – погіршення стану здоров'я. Голова Держкому лісового та мисливського господарства Микола Шершун до прохання колеги поставився з розумінням, але на представленні його наступника відмітив, що такі кваліфіковані й досвідчені кадри лісовій галузі вкрай необхідні.
Співпраці дійсно кадрові питання, коли потрібно. Але це не значить, що керівник такого рангу працювати на благо Черкащини.
Тож Шиятого волів би бачити не на лаві запасних, а в рядах лісівників.
Це людина, яка тридцять сім років походила голова обласної адміністрації.
Іван Васильович за висловлену довіру керівнику подякував, а колишніх підлеглих підбадьорив.
В лісову галузь, галузь приходять ті люди, які готові віддати себе лісу. Я рахую, що мені це вдалося на своєму житті. І хотів би подякувати вас, хотів би подякувати колективу, колегам, директорам.
Ну, що зробиш? Хвилює.
Новому начальнику Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрію Кошину п'ятдесят три.
Такі речі не просто. Теми лісового господарства Черкащини, де треба.
За словами Миколи Шершуна, він молодий і ініціативний.
І це не про це йшла розмова з кабінеті.
Голова Держкому на власні очі бачив, як ведеться Дубровицькому лісгоспу, що десять літ працював під керівництвом нині вже головного лісівника Черкаського регіону.
А завдання коротенько окреслити ознайомимося, ознайомимося ближче з тою ситуацією.
Це один з кращих наших, одне з кращих наших підприємств. От середня заробітна плата, я завжди оцінюю керівника по зарплаті, це дві з половиною тисячі, є категорії людей, які отримують і п'ять, і шість, і сім тисяч. От. <clears throat> Дуже гарно працює якраз в плані вирощування кадрів. Його сьогодні нема питань, хто буде заміщати, чи лісничого, чи майстра лісу, чи головного інженера, чи головного лісничого. Ця робота його е, проводиться системно.
Він не лісгосп.
Ще одна позитивна разюча якість Дубровицького лісгоспу, каже Шершун, це наявність у лісі прохідних навіть узимку доріг, а це характеризує Юрія Кошина як дбайливого господаря.
Не для Державного комітету проводиться, ми будемо контролювати збереження нашого і на, і на закріплення наших спеціалістів нашому.
Саме такого і потребує Черкащина, переконаний голова Держкому. Новий начальник вже готовий стати до роботи.
Я ще раз повторюю, розумію відповідальність перед колективом, перед жителями Черкащини краю, перед лісоводами, що вони зробили дуже багато, що за лісоводів Черкащини знають не тільки в Україні, а далеко за її межами, особливо по методу створення лісових культур на бідних ґрунтах і багато інших прикладів можна наводити досить часто. Моє завдання – зберегти це, удосконалити і примножити, і в ніякому разі не загубити.
Тому я бажаю, дякую ще раз Івану Васильовичу за підтримку.
Найперше завдання, яке ставить перед собою Кошин – ознайомитися з роботою лісгоспів Черкащини.
Для вас оперативної співпраці з місцевим місцевою владою, як до
Висновки ж буде робити на першій нараді управління спільно з лісівниками. Якщо говорити про роботу нового керівника в цілому, то вона буде спрямована на охорону насаджень, підвищення продуктивності нині діючих лісів, покращення раціональної розробки деревини, збільшення зарплат працюючим та наповнення податкового кошика Черкащини.